У Полтаві за підтримки фонду Конрада Аденауера та відокремленого підрозділу громадської організації «Солідарна молодь» відбувся семінар Young Reformers LAB дві тисячі двадцять чотири. Його учасники змогли дізнатися про реформи в Україні, про досвід провідних політиків та державних діячів національного та локального рівня, розвинути навички, необхідні для успішного впровадження реформ в Україні.
Я тут з метою, щоб дізнатися більше, як молоді люди можуть допомогти Україні інтегруватися в Євросоюз, що ми про нього не знаємо і що ми не розуміємо, тому що дійсно це важливе питання і не лише влада має думати про це.
Участь у семінарі взяла народна депутатка України, голова Полтавської територіальної організації політичної партії «Європейська солідарність», експертка з економіки Ніна Южаніна.
Погодилась приїхати в місто Полтаву, тому що, як не дивно, я була вражена після першої зустрічі з молодими людьми, наскільки вони зацікавлені і цікавляться всіми питаннями щодо вступу, наприклад, України до Європейського Союзу, що нас очікує, що на сьогодні є, і наскільки це для нас складно, що нас е, стримує чи стримувало, і хто насправді буде долати цей важливий і важкий шлях до вступу України до Європейського Союзу.
На проект приїхала молодь з Полтавської, Харківської, Луганської, Кіровоградської, Донецької областей, а також представники від інших громадських організацій і внутрішньо переміщені особи. Серед учасників семінару й члени громадської організації «Солідарна молодь Полтави».
Сам проект розрахований на студентів активних, на політично-суспільних діячів молодих, також на різні громадські організації, яким цікавий цей профіль, благодійні фонди і різні інституції. Сьогодні ми будемо говорити про, в першу чергу, міжнародну співпрацю з молодіжними організаціями. Будемо слухати саме про німецькі молодіжки, як у них там все відбувається від початку і до сьогодення.
Young Reformers LAB дві тисячі двадцять чотири – це освітній проект. В Полтаві він реалізується вдруге, говорять співорганізатори заходу.
Unterstützen die Partnerpartei der C S U, die Europäische Solidarität.
Ми вже дуже давно підтримуємо партію «Європейська солідарність» і, зокрема, їхню молодіжну організацію «Солідарна молодь». І цей проєкт виник вісім років тому, і ми його впродовж усіх цих років підтримуємо, тому що ми вважаємо, що потрібно надавати необхідні інструменти для посилення впливу молоді на політику в Україні.
Саме завдяки таким семінарам у молоді є можливість обмінюватися досвідом, реалізовувати ініціативи та проекти у майбутньому, говорить голова громадської організації Всеукраїнська громадська організація «Солідарна молодь» Дінара Габібулаєва.
Ми пишаємось, що Завдяки цьому проекту випускники якого стали там депутати міських рад, районних рад, тут навіть серед учасників сидять зараз. Це насправді свідчить про те, що освітні проекти навіть під час повномасштабного вторгнення мають продовжуватись.
В межах семінару відбувся воркшоп на тему «Як Україні вступити в Євросоюз до дві тисячі тридцятого року», різноманітні панельні дискусії. До них долучився керівник секретаріату Полтавської територіальної організації політичної партії «Європейська солідарність» Ігор Процай.
З'їхались молоді, креативні, розумні люди для того, щоб обговорити нагальні питання, ті, які зараз у нас виникають в країні. Причому спектр питань, той, який обговорюється на цьому форумі, дуже широкий. Починаючи від політики, закінчуючи там економікою, гуманітарними питаннями.
Семінар тривав у Полтаві два дні.